Вітаємо у Фаньюз. Тема дня. Шахтар вдруге обіграв Антверпен у Лізі чемпіонів і претендує на плей-офф найпрестижнішого євротурніру. Заключний матч спорту буде великим фіналом. Оглядаємо перемогу гірників над бельгійцями. Вподобайте це відео та підпишіться на ютуб канал FanDay, адже з нами цікаво. До речі, наш партнер пропонує вигідні коефіцієнти на матчі чемпіонату У П Л і не лише. Переходьте за посиланням у закріпленому коментарі, реєструйтесь та отримайте бонус до десяти тисяч гривень на ігровий рахунок. Будь всередині гри разом з Фавбет. Зустріч Шахтаря з Антверпеном викликала занепокоєння. З одного боку, гірники під керівництвом Пушича здобули впевнені перемоги над Динамо та Барселоною, але після програли Дніпро один в чемпіонаті, Руху спарингу та зіграли в нічию з Поліссям. Крім того, якщо не брати до уваги кубкове протистояння з Вікторією, в якому Шахтар переміг три нуль, команда з новим хорватським тренером не забивала більше одного голу за гру. Турнірне становище перед матчем було таким, що Шахтар у випадку перемоги над Антверпеном зберігав шанси на плей-офф Ліги чемпіонів, який ставав можливим у випадку перемоги ще й над Порту у заключному турі. Нічия з бельгійцями гарантувала гірникам місце в Лізі Європи без претензій на більше, а поразка залишала шанси на Лігу Європи, але утворювала ризик пролетіти повз. Антверпену ж потрібно було виключно перемагати. Маріно Пушич обіцяв включити до заявки Артема Бондаренка, який нещодавно відновився від травми, і він залишився в запасі. Але доволі несподівано не знайшлося місця в основі для Ярослава Ракицького, який був одним з найкращих гравців матчу проти Барси. Тоді як травмованого Коноплю прогнозовано замінив Гочолейшвілі. Загалом же стартовий склад Шахтаря був таким: Різник у воротах, зліва направо в обороні Азаров, Матвієнко, Бондар та Гочолейшвілі, у центрі поля Степаненко, Криськів та Судаков, а в атаці Зубков, Невертон та Сікан. На гамбурзькому стадіоні цього разу було не так багато глядачів, як під час попереднього поєдинку Ліги чемпіонів гірників проти Барселони, але все одно українська команда мала дуже якісну підтримку трибун. Велика кількість українських прапорів у місті на півночі Німеччини тішила наші серця. Із перших хвилин Шахтар на полі показував, що саме вони є господарями у цьому матчі, але справедливості заради Антверпен проводив достатньо гострі контратаки. А на тринадцятій хвилині гірники отримали право на штрафний з лівого флангу. Зубков подав, бельгійці відверто завалили на газон Сікана біля своїх воріт. Той, падаючи, вимагав пенальті, але Матвієнко вирішив покарати інакше і спрямував м'яч у сітку головою, відкриваючи рахунок у матчі, що дало українським вболівальникам перший привід для великої радості. Після цього Антверпен почав потужно пресингувати і забрав ініціативу до себе. Шахтар же перевіряв свої сили у контратаках. У бельгійців, між іншим, також була доволі пристойна підтримка у Гамбурзі. Загалом гра у першому таймі приносила задоволення. Команди були гідні одна одній, не кажучи вже про атмосферу.
За статистикою першої половини гри у «Шахтаря» була перевага в ікс джі у володінні м'ячем п'ятдесят п'ять на сорок п'ять, за ударами по воротах сім проти чотирьох і за влучаннями у площину два проти одного. Антверпен переважав у кутових чотири один та не дуже поступався за загальною кількістю атак п'ятдесят проти п'ятдесяти двох. Зі старту другого тайму Антверпен продовжував активно тиснути і грав першим номером. Щоправда, гірники контролювали ситуацію і не дозволяли бельгійцям створювати дійсно загрозливі моменти. До того ж, Шахтар пристойно контратакував, що завершилося двома влучаннями у поперечину після ударів Азарова та Степаненка. Антверпен так хотів забити, що Вейндал буквально намагався виштовхати з поля Данила Сікана, коли Маріно Пушич міняв його на Кевіна Келсі. А вже у компенсований час Зубков виводив Бондаренка віч-навіч з воротарем бельгійської команди. Артем того обійшов, однак захисник вибив м'яч з порожніх воріт. Шахтар переміг один нуль і заслужив на вашу вподобайку. А після фінального свистка на полі спалахнула сутичка, внаслідок якої Муджа з Антверпена отримав червону. За статистикою другого тайму бельгійці переграли гірників ікс джі нуль шістдесят шість проти нуль сімдесят два, володіння м'ячем шістдесят три відсотки проти тридцяти семи, удари по воротах десять шість, але у площину рівновага по три. Найкращим гравцем «Шахтаря» у цьому матчі за версією WhoScored став Олександр Зубков з оцінкою вісім і чотири бали. У топ-трійку також увійшли Різник, який здійснив шість сейвів, та Матвієнко, який забив свій дебютний гол в Лізі чемпіонів. А хто, на вашу думку, найкращий гравець матчу? Пишіть у коментарях. Після гри «Шахтаря» та Антверпена у трьох команд групи H стало по дев'ять очок. У випадку перемоги Барселони над Порту або їхньої нічиєї гірникам для виходу в плей-офф Л Ч важливо буде перемогти португальців у заключному турі з будь-яким рахунком. У випадку перемоги Порту в Іспанії «Шахтарю» потрібно буде перемагати драконів з різницею у три м'ячі чи більше. Напишіть у коментарях свій прогноз на матч Порту Шахтар та неодмінно вподобайте це відео, якщо бажаєте гірникам виходу в плей-офф Ліги Чемпіонів. А ще підпишіться на ютуб канал FanDay, адже з нами цікаво.